Я думаю, що багато людей просто стомилися, зокрема, боятися і стомилися говорити і погоджуватися з тим, що не на часі права людини. Ми бачимо, що війна затягується, і ми е, намагаємося бути, е, намагаємося бути щодня в цій боротьбі, залученими в цю боротьбу. Але один день ми маємо, е, ми просимо, ми, не знаю, якщо навіть не день, годину, щоб озвучити наші права і важливість цих.
Ми дуже задоволені бути з вами тут на цей важливий, важливий момент. Ми дуже хоробрі, це важливий день. Це має бути день joy.
Насолоди.
Насолоди, веселий, це веселий день. То ми дуже з вами. Тут є багато послів, багато дипломатів. Ми є всі тут. Це є дуже цінності, що ми підтримуємо як демократні країни. Інклюзивність є дуже важлива, людські права дуже важлива.
Так, мама, а ти вивчила пісню Ніни Шестакової? Харківчанка я, харківчанка.
Бунтуй! Кохай!
Ми не вперше на цій акції, ми виходимо на КиївПрайд, на марші рівності ще з часів до повномасштабки. От, адже воюємо із дві тисячі чотирнадцятого року. У нас ціла спільнота Л Г Б Т військових, і ми з дві тисячі чотирнадцятого року безправні. Політики не дають нам наші права. Вони дбають лише про свої кишені і те, що приносить а, прибуток у їхні кишені. Як тільки ми виходимо до них і говоримо, нам потрібні наші права, бо ми гинемо, наші сім'ї залишаються абсолютно безправними, беззахисними. Нас з кожного року все менше і менше. Уже є пора, важко поранені, загиблі в нашій тільки спільноті. Я вже мовчу по, а, по всьому фронту, звичайно. От. А політики просто граються із нами. Вони постійно говорять, не, не на часі, не на часі, це там ризиково. Вони просто не дбають про права військовослужбовців, бо це не приносить їм прибутки.
Чи готові ми дорослі рухати?
Ви знаєте, мені скоріше сумно, що військові мусять виходити на акції під час війни через те, що вони не мають рівних прав. Але я дуже горда бути з ними поруч і дуже горда, що вони знаходять ресурси це зробити. Не всі, але багато.
Не треба так, зраду поцілунок вибачить, не треба так, та кохання слів не вистачить, не треба так, мила почекала іншого, не треба так, ми всі люди варті більшого! Дякую!
Дякую, сестра. А потім от в кінці I will survive.
Мир вам! Нет войне! Служить и защищать! Пришло новое время. Вы должны быть готовы. Бог Отец на земле, новый мир, в котором вам не всем придется жить и придется жить в согласии.
Ви є представником якоїсь організації чи просто самі по собі?
Я представляю интересы Бога.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми християни, і ми прийшли на цю акцію, щоб захистити цінності, які для нас дорогі, і протидіяти от цій пропаганді содомізму, що зараз от хоче зрости і хоче розвиватися. Як ми знаємо, от останні роки відзначились тим, що саме керівництво от так званих Київ-прайдів, вони дуже тісно пов'язані з лібералами були, і саме з такою крайне лівою течією, як комунізм, комунізм, ну це, в принципі, дуже легко знайти і дуже легко пов'язати ці штуки. І от зараз ми, ми можемо побачити, як в Європі ліво, ліворадикальні течії просувають ідеї Маркса, Леніна, дехто навіть Сталіна і Троцького. І ми прийшли захистити Україну від повтору цієї червоної гидоти. Ми не хочемо цієї червоної гидоти тут. Ми за Бога, ми за Україну. Слава Ісусу!
Поліцію на фронт! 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 Поліцію на фронт!